Рада національної безпеки та оборони запровадила безстрокові санкції проти кількох громадян. Про це йдеться в указі президента Володимира Зеленського від 12 лютого. А саме під санкції потрапили колишній президент України Петро Порошенко, бізнесмени Ігор Коломойський і Геннадій Боголюбов, колишній нардеп Віктор Медведчук. У списку підсанкційних і олігарх-утікач Костянтин Жеваго. Прокоментував таке рішення РНБО у своєму вчорашньому вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський, не називаючи прізвищ.
Щойно провів засідання РНБО, рішення ухвалено, буде опубліковано завтра. Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково.
Не обов'язково називати всіх поіменно, аби українці розуміли, про кого йде мова. Чого тільки вартий олігарх Жеваго, який неодноразово опинявся в центрі кримінальних розслідувань та звинувачень у фінансових махінаціях і злочинах проти України. Підставами введення санкцій щодо Жеваго стали його тісні зв'язки з Росією, зокрема з підсанкційним російським олігархом Олексієм Федоричевим. Також неодноразові злочини у банківській сфері пов'язані із виведенням 500 мільйонів гривень кредитних коштів із банку «Фінанси та кредит». Окрім цього, Жеваго постачав українську залізну руду в РФ через компанію «Феррекспо», підтримуючи російську промисловість. АвтоКрАЗ експортував до країни-агресора вантажівки, Росава та Преміорі автошини, які ще в 2022 році постачалися російським формуванням на окупованій території. Цей перелік можна ще продовжувати і продовжувати. Олігарх ухилявся від податків, роками продавав українську руду за заниженими цінами через офшори, виводячи прибутки за кордон. Також намагався дати хабар більше 2,5 мільйонів доларів екс-голові Верховного суду Всеволоду Князєву. А зараз так і взагалі переховується від правосуддя і оголошений у міжнародний розшук. Отож, серед запроваджених до Жеваго санкцій і блокування його активів. Нагадаємо, він є мажоритарним власником групи «Феррекспо», одного із найбільших експортерів залізорудної сировини в Україні. Тож цілком імовірно, що такі обмеження від РНБО – це перші кроки до націоналізації компанії. І це не дивно, адже корупційні схеми та несплата податків, експлуатація українських надр без користі для країни та виведення прибутку за кордон навряд чи позитивно впливають на економіку України. Стратегічні активи повинні бути під контролем держави, а не в кишенях олігархів. Після перемоги на країну чекає відбудова, яка потребує значних фінансів. Важливі підприємства мають працювати в інтересах держави, а не на яхти та розкішне життя олігархів. А прибуток повинен бути прозорим та офіційним, а не ховатися на офшорних рахунках. Жеваго десятиліттями наживався на державі, ухилявся від податків і працював на власні інтереси. Настав час відповідати за свої вчинки. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.